Боже, яке кошмарище. Якісь матрьошки в самому серці Парижа. Це я між Пляс дю Вош і Бастілією. Тут воно вистроїлося в ряд. Чудовище такі. От там ціла стіна. Посудка. Діди Морози. Кокошники. Ну да. Ну, людей не видно, надіюся, скоро обанкротяться. А, що воно шапка-ушанка. Не знаю, чи видно. Все, повний комплект. До слова, як відносяться до росіян Франції, в принципі, та і Італії, і не тільки. Кожен день я стикаюся з такою ситуацією, що мене там десь в якомусь магазині чи де, як то кажеться, облизали з ніг до голови, наробили компліментів, всяке таке, а потім спиталися, чи я з Рашки. Ну. Тому відношення до росіян пречудове. Як би це не було прискорбно. Бастілія. Що то вчора було 37 градусів, а сьогодні бачу, спохмурніло і починається дощ. А я взяла свою саму тонку футболку. Зря потратила.
Ну, хоча я беру час від часу речі тут, якщо в квартирі живу. Ну, така от намічається злива. Знайшла класне місце для фото біля Бастилії. Так, і Бастилію видно, і видно, що це Олімпіада. Красота. Так, прикрию жіночку собою. Такий у мене шикарний аутфіт. Золоті штани Ralph Lauren. І я якби з жахом щойно побачила, що вони на самому цікавому місці повністю витерлася краска, і там не золото, а чорне. Це просто жах. Воно, звісно, можна прикрити якоюсь довшою футболкою. Ой, от халепа. Такі поліцейські на конях. <laughs> Клас. Дуже гарно. Може, я встигну фотку зробити. Класно, тут така башня червона стоїть. Зверху так симпатично прикрашений балкончик, но морозиво це омерзительне. Я когось зразу взяла, то такої гидоти ще не їла. В серпні настільки все може бути закрито, що навіть он бачу цей Омервей і то закритий. Не знаю, чи весь по Парижу, чи деякі. Ну, але незважаючи на це все, я все одно би рекомендувала серпень для поїздки, оскільки тепло, дешеве житло. І все одно можна знайти відкритого багато всього. Так само всі можна без проблем робити собі фотографії біля всіх пам'яток. Ну, не всім потрібні всякі відкриті заклади. Тому я рекомендую цей місяць для поїздок, оскільки економія на житлі – це немаловажно. А в серпні житло, в принципі, мабуть, одне з найдешевших за цілий рік в Парижі.
Ну, а в хорошу погоду так точно. Бо якісь зовсім ганебні місяці не будемо рахувати, який-небудь листопад. Так що от так. Класно тут посидіти в тіньочку дерев. Тут така симпатична кафешка. Всередині такі шикарні люстри. Стеля там видно така гарна. Прям цікаво, що там є. Треба глянути. Вон такі шикарні стеля. Боже, яка краса. Зараз ми глянемо, чи тут дають доброго. Так. Ого, нічого собі, філе де бар 35 євро, дорожче, ніж в Льо Карет на Пляс де Вош. Не дешево, не дешево. Навіть якесь різотто і то 38 євро. Ну, але кафешка прикольна. Можна буде зайти якогось разу. Подивлюся на це олімпійське містечко біля Отель де Віль. Бо під час Олімпійських ігор тут були такі скажені черги, що якось не було бажання. Ну, а зараз можна зайти і глянути. Так тут всередині. Та ну тут пригрівся. А ну цікаво, що вони тут продають. Може, безплатно що дають? Ну, це, мабуть, Варіант Данона давати щось безплатно. Ага, 4,50. Ну, таке. Не дуже апетитно виглядає. А тут у нас що? Ага, тут вафлі. Ну, вафлі щось теж, напевно, не хочу. Вафлі, там ще всякі напитки є. Таке тут це містечко олімпійське. Ну, їх по Парижу багато було всяких різних. Українські прапори на місці. Це у нас, виходить, Олімпіада закінчилася 2 дні тому. Ну, день тому. Сьогодні другий день після кінця Олімпіади. Я так розумію, це вже залишки всяких цих. Мабуть, більше всього було. Ну і куди ж без фото на пам'ять? Бо коли я ще побачу такий Отель де Віль, мабуть, ніколи, бо слідуючі останні Олімпійські ігри були в Парижі 100 років тому, ну, а ще 100 років до наступних я, мабуть, не протягну. Така красота. Боже, тут якась дегенератка почала пригати мені за спиною, бо їй здалося, що я занадто довго роблю фотку.
Ну, хоча черги взагалі немає. Вона спочатку підійшла до мене, каже: слухайте, давайте ми на пару секунд зробимо фото, а потім ви будете фоткатися. Ну, я просто проігнорувала такі ідіотські, скажімо так, просьби. Тоді вона підійшла до мене за спину і почала там стрибати. То кажеться, що у людини в голові, я не знаю. Це при тому, що вони там фотографувалися всім сімейством. Щось з 4 чоловік. Ну, вона така підходить, каже: ой, давайте ми що там спочатку на пару секунд сфотографуємося, а потім ви. Ну, я не знаю. Я навіть не знаю, який поставити діагноз. Мене ввечері потягнуло на випічку. Оце французька кондитерська, французькі байстрюки біля БСВ. Взяла якийсь крафін чи що з цукром. Ну, там вже майже нічого нема, але ладно.